Всіх вітаю! Мене звати Петро Хоружий, я бренд-амбасадор компанії Wine Bureau, я винний експерт. Вітаю вас в улюбленому вашому магазині «Коло». І сьогодні я вам хочу запропонувати червоні вина, які класно смакують до м'яса. І так, ловіть пропозицію «Вино із Італії». Ми всі полюбляємо вина із Італії, але це вино особливе, тому що багато хто вважає, що найулюбленіше вино червоне для італійців – це к'янті з регіону Тоскана. Але це не так. Найулюбленіший сорт – сорт Montepulciano. Тому наше вино Montepulciano d'Abruzzo з відповідного регіону, від виробника якого дуже легко і просто запам'ятати. Ми його називаємо просто одинички. 11, 11, 11. Дуже легке, ягідне, з легким ненав'язливим таніном до вашого улюбленого шашлика або соковитого стейку. Тримайте одразу пораду, беріть декілька, тому що вам захочеться його повторити. І так, ми продовжимо нашу добірку червоних вин до м'яса. І наступна порада від мене. Вино з Іспанії, з півдня цієї країни, сорту, який дуже полюбляють не тільки іспанці, а й в усьому світі. Червоний сорт Гарнача. Якщо ви плануєте трошки зігрітися, трошки побавити себе насиченими структуровими ягодами, хорошим таніном, збалансованим алкоголем, раджу спробувати це вино від виробника Bodega Ateca, яке називається Onoro Vera. Його пропустити неможливо, тому що обличчя чарівної пані вас буде зустрічати на етикетці. Обов'язково треба брати насичений стейк або ваш улюблений шашлик. Наступна наша чудова позиція в категорії червоні вина до м'яса – вино родом з Аргентини. Регіон Сан-Хуан – це гірський регіон у підніжжя Анд від виробника Bodega Калія, і називається воно чарівно Есперадо. Це вино виробляється з двох чудових сортів винограду – Сіра та Мальбек. І для його виробництва використовуються ягоди пізнього збору врожаю. Це дає відчуття ягід, дає відчуття родзинок, спецій, невеличка витримка в дубовій діжці, трішки залишкового цукру для солодкості. І це буде робити такий чудовий баланс до страв, які мають трішки нотку димку. Обов'язково спробувати з ребрами на грилі, можна з додаванням легкого солодкого соусу барбекю. До зустрічі в коло!